Послухайте і прочитайте казочку. На дереві жило було сімейство їжаків. Мешкало воно з обома своїми дітками у вологій лісовій нірці. Їжачкам дуже подобався ліс, але у вологій і холодній нірці вони почувалися незатишно. Їхні діти часто застуджувалися, а в татка Ензо від вологи почали боліти суглоби. Одного дня татко Ензо подався шукати нове приміщення для своєї родини. Він ішов лісом і вийшов на гору, що височила неподалік. Може, я там знайду суху нірку для своєї сім'ї, подумав їжачок. Коли він вже подолав чималу частину дороги, до нього долинув крик про допомогу. То була білочка, яка мандрувала горами, впала і пошкодила лапку. Їжачок допоміг їй підвестися і завів у свою лісову нірку. Їжачиха перев'язала білочці лапку і залишила на кілька днів в себе. Через деякий час білочка знову змогла нормально ходити. Любі мої, сказала білочка, я так вдячна, що ви мені допомогли. Ви врятували мені життя. Тепер я хочу зробити для вас щось добре. Дозвольте, я переселю вас з цієї вологої нірки. На заході нашого краю є кілька пречудових будиночків на деревах. Вони належать мені. В одному з них я пропоную вам оселитись. Перебирайтесь туди і живіть скільки захочете. Їжачки радо прийняли щедру пропозицію. Разом з білочкою вони поїхали туди, де було набагато тепліше. Ось вони вже й дістались велетенського будинку на дереві. Їжачкам дуже сподобалась нова хатинка. Вони були вдячні білочці, а вона їм.